Ще рік тому були такі оптимістичні, більш оптимістичні настрої.
Пропозиція стати виконувачем обов'язків була дуже несподіваною.
Зараз є така думка, що університети вмирають.
Потім закінчиться це жахіття, і ми повернемось до мирного життя.
Зараз не вціліло жодного навчального закладу в Херсоні.
Всі, хто був в Херсоні, вони продовжували працювати.
Дуже багато людей залишалося в окупації, студенти розкидані, хтось виїхав, хтось в Україні, хтось за кордоном, хтось залишався. Всім добрий день. З вами Юрій Антощук, і сьогодні у нас а, надзвичайна гостя Олена Чепелюк, професор, ректор Херсонського національного технічного університету. До речі, мій університет, тому мені надзвичайно приємно з вами сьогодні поговорити. Ми з вами традиційно будемо говорити про відновлення.
Дякую.
Останнім часом так кажуть, що про відновлення, можливо, зовсім зарано говорити, хоча насправді ми вже рік цю тему підіймаємо, проводимо такі діалоги з різними експертами, експертками. Ще рік тому були такі оптимістичні, більш оптимістичні настрої, навіть деякі дослідження показують, що люди були більш оптимістичні, зараз трошки в них запал і надія, на жаль, чомусь, ну, ми розуміємо, чому згасає. А, тому ми сьогодні все ж таки будемо говорити про відновлення, про ваше бачення, про роль і участь університету в цьому процесі. Але спочатку хотілося б поговорити з вами м, про той момент, коли ви стали ректором а, в надскладний час. В період окупації Херсона, в період переїзду фактично, ви запускали з нуля на новому місці університет. Як це було?
Пропозиція стати виконувачем обов'язків була дуже несподіваною, але було не страшно, тому що це було ненадовго. Це було максимум на два місяці. І нам потрібно було запустити певні процеси на неокупованій території, а потім закінчиться це жахіття, і ми повернемось до мирного життя. Будуть нормальні вибори, все буде добре. Тому, коли все починалося, я була в Дрогобичі у родичів, і ну, мені запропонували, я погодилася, тому що я була принесена в університет немовлям, і, ну, вважайте, з перших днів свого життя я в університеті.
Ну, ви знали університет повністю.
Так. Фізико-технічний ліцей, потім сам університет, потім аспірантура, докторантура.
Ліцей. Але тим не менш, ну, це дуже складно. На новому місці. В Хмельницькому зараз знаходиться е, наш Х Н Т У. І е, ми ж розуміємо, що дуже багато людей залишалося в окупації, студенти розкидані, хтось виїхав, хтось в Україні, хтось за кордоном, хтось залишався. І вам заново на новому місці потрібно було збирати і колектив, і запускати ці процеси. І, ну, я не уявляю, наскільки це дуже багато зусиль Як вам допомагали, хто вам допомагав в цьому процесі?
Ну, ковід привчив нас до того, що ми можемо працювати в віртуальному просторі.
Онлайн.
Два тижні в нас були такі певні канікули.
Угу.
Потім ми зрозуміли, що ми маємо працювати, і з другого тижня, ну, з третього тижня повномасштабного вторгнення ми вже працювали. Тому коли я приїхала в Хмельницький, всі, хто був в Херсоні, вони продовжували працювати, вони е, закривали рік, е, ми проводили захисти дипломних проєктів, замовляли дипломи, виготовляли додатки до дипломів. Тобто роботи було дуже багато, але майже ця, вся вона виконувалась або в віртуальному просторі, або в Херсоні. І тільки згодом ми вже почали е, кликати колектив свій, почали приїжджати люди. Ми, е, в нас є співробітники з Хмельницького, тобто, ну, таким чином ми налагодили.
А зараз ви більшою мірою, ну, все ж таки, все проводите в Хмельницькому, але є е, студенти, які залишаються в Херсоні. Вони дистанційно, я так розумію, приймають участь в навчанні, і це, мабуть, дуже складно, тому що фактично ті, хто в Хмельницькому, це офлайн навчання, частина студентів онлайн. Підкажіть, от як ви, ну, допомагаєте, підтримуєте, які складнощі з'являються, ви ж бачите різницю в цьому от форматі навчання.
А річ в тому, що так, звичайно, що у віртуальному просторі навчатися важко і не завжди так цікаво, як в аудиторіях, менший конект зі студентами, але я можу сказати, що ми студентів не розділяємо. Тобто є студенти за кордоном, є в Херсоні, є в інших куточках України, навчання проводиться онлайн. Якщо студент не має можливості переглянути, ну, бути на парі, він переглядає відео, тому що відео записується, в Moodle вони зберігаються, і це е, досить, ну, зручно.
Мгм.
Е, в нас працює психолог, е, в нас є можливість записатись на психологічні консультації, якщо студент того потребує, в нього є така можливість. Е, я знаю, що ми з викладачами е, обговорюємо, яким чином вони підтримують морально тих студентів, яким важче, ніж іншим. Таке теж відбувається. Ми не проводимо заходів в університеті, тому що я вважаю, що безпека має бути в пріоритеті.
Мгм.
Тобто всі заходи також відбуваються онлайн. Але у нас студенти, студентське самоврядування дуже активне, і вони зараз працюють в університеті в відділі виховної роботи, і вони самі придумують заходи, вони самі їх планують, організують. Ми тільки допомагаємо їм, ну, розповсюдити інформацію, заохотити студентів.
І от, ну, просто, просто якщо можна скажу, в нас був, наприклад, профібум, така е, цікава акція, коли випускники нашого університету, вони проводили лекції, ну, вони розмовляли зі студентами про те, які ем, роботодавці є, ну, скажімо так, кращі, до яких взагалі не варто йти на роботу, як скласти резюме, як себе поводити в перші дні.
Мгм. Мгм.
І студенти сиділи, мені здається, от вони спілкувалися до дев'ятої вечора. Їм було цікаво. З десятої ранку до дев'ятої вечора. Тобто, ну, такі от заходи.
А, зараз є така думка, що університети вмирають. А, чому? А, тому що м, багато онлайн-курсів. Наприклад, ай ті-спеціалісти, або хто хоче навчатися в ай ті, вони замовляють або навчаються онлайн, і потім навіть не так важливий якийсь диплом від університету. Фактично, от ми розуміємо, якщо це юристи, можливо, педагоги, вчителі і медики, то вони, звісно, не можуть без університету, а багато інших напрямків перекриває якраз оце онлайн навчання, воно стає доступним будь-якою мовою. І що вважаєте от з цього приводу? Наскільки університети зараз е, потребують якоїсь трансформації, якоїсь зміни, можливо?
Я фанат навчання. В мене декілька вищих освіт, здобутих в університеті, і декілька дипломів про неформальне навчання. Плюс я постійно переглядаю подкасти, я постійно в Ютубі, я постійно щось, щось читаю. І я вважаю, що має бути баланс. Я все ж таки за те, щоб в нас була база. І, ну, от мені подобається метафора, що коли ти здобуваєш навчання саме в університеті, тобі певним чином форматується мозок. Тобто ти навчаєшся мислити певним чином. От погодьтесь, я, яка в паралельному всесвіті економіст, я інакша. Я інакше мислю, я інакші пріоритети роз-, розставляю. А я інженер, я технар. Тобто я все бачу як інженер.
Угу.
І я вважаю це правильно. Я вважаю, що все ж таки бажано здобути хоча б бакалавра. І я впевнена, що ті люди, які мають диплом бакалавра, за декілька років прийдуть і вступлять в магістратуру. Це може бути магістратура за напрямком, але зов-, а, або зовсім інше для того, щоб здобути якісь певні навички. Вони можуть обрати не той університет, де вони а, закінчували, там, навчалися перші чотири роки. Вони можуть здобувати якісь знання в неформальній освіті. Вони займаються фа-, самоосвітою. Але все ж таки я вважаю, що університет, ну, має.
Ну, це ж спілкування.
І він... Це спілкування, так, це спілкування з однолітками, це спілкування з професорами, це спілкування в певному колі, з випускниками, це цікаво. І так, я згодна з, з тим, що університет має змінюватись, він має змінювати підходи до навчання, ми маємо бути цікавими, ми маємо бути сучасними. Я, наприклад, свідомо пішла навчатися на тренера.
В мене є диплом тренера, і я дуже часто проводжу заняття не в тому форматі, до якого я звикла, коли я навчалася, а саме в форматі тренінгів. двадцять хвилин теорії, пояснила вправу, вони об'єдналися в групі, вони цю вправу виконали, ми вийшли, обговорили цю вправу, вони самі себе оцінили, самі поставили питання. І, ну, я вважаю, це дуже цікавий формат, ми його використовуємо.
Ну, коли просто лекція, я по собі пам'ятаю, що це дуже нудно і це нічого взагалі не запам'ятовується. Вже після університету, коли вже багато пройшов сам тренінгів, коли вже є теж фасилітатором, ми розуміємо, що треба людей включати в процес.
Так, але лекції теж бувають різними. У нас є такий е, ресурс, як слайди, так? Тобто ми можемо використовувати цікаву візуалізацію, можна включати відео.
Угу.
І я, наприклад, я лекцію ніколи не читаю як лекцію. Я в контакті зі студентами, я ставлю їм питання, вони на них відповідають, вони під час лекції самі роблять винаходи, і це цікаво. Є викладачка, яка читала лекцію, от студент зайшов, одна хвилина і вже пара закінчилась. Тому тут багато залежить так від викладача.
Все залежить, так. Як ви вважаєте, яка роль університетів у процесі відновлення? Ми багато говорили от впродовж року з різними представниками і з громадськими організаціями, представниками влади, бізнесу, все зрозуміло. Але чомусь, коли я був в Штатах, я бачив, як університети є такими хабами, мозговими такими центрами громади, з яких не тільки виходили спеціалісти, але і розроблялися якісь наукові розробки, якісь винаходи. В Україні трошки якось по-іншому зараз відбувається. Як вважаєте, яка роль університетів в процесі відновлення, якраз от якщо ми говоримо саме про Херсон, Херсонську область?
Хочеться, щоб університет був саме таким хабом, як ви описали, і ми робимо кроки в цьому напрямку. Ми не переставали спілкуватися з тими, хто потім потребує наших студентів, да, з стейкхолдерами нашого університету. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями, ми намагаємося зробити так, щоб студент був максимально приготовлений до того, яку роботу він буде виконувати. І я хочу сказати, що зараз багато хто говорить про те, що дуже важливі спеціальні знання. Я взагалі мрію про такий висок, ну, високого рівня науковий центр, де різні університети зможуть проводити свої дослідження, причому разом. Тому що зараз е, не можна сказати, що я тільки фізик або я тільки хімік. Дуже круто, коли проекти залучають фахівців з різних галузей, дуже несподівані поєднання, вони можуть дати такий поштовх до розвитку. То я мрію про такий науковий центр, куди ну, от в багатьох університетах, до, до речі, це є.
Коли саме виробництво, коли саме бізнес, вони формують лабораторії, виходячи з того, яке обладнання вони використовують. Наші студенти там навчаються, проводять наукові дослідження, і їм потім легше влаштуватися на роботу. Тобто, ну, я вважаю, що це буде, як тільки ми повернемось в Херсон.
А до того, ну, ми розуміємо, на жаль, зараз не вціліло жодного навчального закладу в Херсоні, Херсон, ну, в Херсоні так точно. Зараз, де подалі від лінії бойового зіткнення, в громадах так відновлюють школи, будуть намагатися запускати е, змішане навчання. Але ми розуміємо, що дуже дістається всім от фізичним будівлям, так, навчальних, і я думаю, що це свідомо робиться окупантами. А, і чим довше, мені здається, люди знаходяться за межами рідного краю, за межами Херсонської області, тим менше вони вже дивляться на те, щоб повертатися назад, бо немає куди. І дослідження показують, ну, що людям важливо так відновлювати інфраструктуру, як просто житлові будинки, але їм важливо, щоб там була і, і лікарні, і школи, і садочки, і вся, вся, вся ця соціальна інфраструктура. Що, що вже зараз, як ви вважаєте, чого вам не вистачає, так, для того, щоб так включатися в цей процес відновлення, і що можна було посилити от в цьому ракурсі, якщо подивитися?
Ну, я хочу сказати, що мої діти, вони тільки за Херсон, вони мріють жити тільки в Херсоні. Я буду повертатися сто відсотків. Дуже багато тих, з ким я е, спілкуюсь, вони теж говорять про те, що вони повернуться в Херсон. Студенти, які знаходяться за кордоном, вивчають мову, знаходять роботу, але вони теж говорять про те, що вони готові повернутися в Херсон. І так я з вами згодна, що нам потрібна була, буде допомога від закордонних партнерів для того, щоб відбудувати той Херсон, в який захочуть повертатись люди. І я бачу це не як відновлення того, що в нас є, а як побудова принципово нових просторів. Тому що ну, за кордоном і в Україні у нас є корпуси, які мають історичне значення, які дуже цікаві з точки зору архітектури. От такі корпуси варто зберігати. Якщо це будова радянського періоду, я за те, щоб будувати щось принципово нове, зовсім з іншими принципами формування простору.
Mm.
Тобто, ну, от я теж.
Ви ж з кафедри дизайну, тому у вас погляди більш прогресивні.
Так, так. І ми говоримо про те, що, може, зараз і не потрібно, знаєте, багато лекційних аудиторій, де е, стоять рядами парти, де студенти сидять і навчаються. Потрібні коворкінгові простори, потрібні простори, де можуть збиратися студенти з різних курсів. Це дуже такий потужний ресурс. Студенти навчають один одного.
Потрібні тренінгові простори, потрібні от такі великі простори з атріумами, з можливістю бачити, що роблять студенти інших курсів. Я вважаю, що у нас все, все буде.
Це якраз те, що потрібно для Херсона. І я сподіваюся, що ті, хто за кордоном, вони з новим досвідом, з новим баченням, з таким свіжим поглядом зможуть якраз включитися.
І з новими вимогами.
І вимогами, так.
Це дуже важливо, що вони прийдуть до викладачів з запитами на цікаву, на корисну інформацію, на стислий виклад, а не, знаєте, щось таке дуже неосяжне. Тому це теж буде нас спонукати до зростання.
Ви казали, що ви співпрацюєте з громадськими організаціями. Розкажіть трошки деталі. Я знаю, що у вас є громадська організація в межах університету, яка з молоддю, ну, працює. І взагалі, яка от є співпраця з громадськими організаціями, на що вона націлена, ця співпраця, і що можна було посилити, чого не вистачає?
Ми зараз е, пишемо гранти, ми намагаємось розвиватися вже сьогодні, і ми готуємось до повернення в Херсон. Ми готуємо обладнання, яке ми розвернемо потім в Херсоні. Ми його вже використовуємо, але все ж таки, знаєте, з такою думкою, оце я поставлю там в такому-то, в такій-то аудиторії, там от в мене так буде. От, і так, дійсно, ми писали гранти з нашою організацією, це Центр креативної творчості Boom Ідей. Ми вигравали ноутбуки для того, щоб проводити заняття з переселенцями, з дітками. Ми проводили ці заняття. Ми вигравали три де принтер, швейні машинки, тобто, ну, така от діяльність. Я хочу сказати, що на рівні університету дуже важливим є те, що в нас зараз є проект Erasmus.
Угу.
Я дізналась про те, що ми все ж таки виграли три дні тому, да, про це проект «Горизонт».
Вітаю. Так.
Це теж співпраця з іншими університетами і з громадськими організаціями, які працюють саме з університетами. І хочу сказати, що ми пишемо сумісні гранти, знову ж таки. Ми дуже вдячні фонду «Захист», який нам допомагає, дуже вдячні фонду Support Херсон, який також з нами постійно.
Угу. Ну, ви ж фактично, коли <clears throat> релокувалися, у вас не було нічого, тому це зрозуміло, що ці інф... такі важливі моменти, без яких, в принципі, неможливо проводити. Е, і я уявляю ваше бажання якомога скоріше повернутися в рідні стіни університету. Ну, головне, щоб це була безпека, ну і безпека на першому місці.
Так, наостанок. Зараз студенти, молодь, молодь дивиться на те, що відбувається, батьки дивляться, бо батьки більшою мірою часто приймають рішення за своїх дітей, куди віддати, можливо, за кордон все ж таки. Якщо вони за кордон, то це вже мінімум п'ять років вони там десь будуть навчатися. І умови такі є. А далі вже невідомо, чи вони повернуться, чи ні. Що б ви хотіли, можливо, якось сказати, чи якийсь посил зробити таким от людям, які в роздумах з приводу того, куди все ж таки направити фокус своєї уваги, чи залишатись в Україні, чи що, що їм, що їм робити?
Я вірю в найкраще майбутнє нашої країни. Я вірю в те, що ми будемо однією з найсильніших держав в світі. Я в це вірю свято. Тому так, я рекомендую. Зараз, до речі, буде ще донабір в університеті, вересень і жовтень, тобто два місяці, особливо ті, хто зареєстровані на тимчасово окупованих територіях на, в зоні бойових дій, зокрема в Херсоні, вони можуть за співбесідою вступати в університет.
Угу.
Я хочу сказати, що не варто боятися онлайн-навчання, тому що е, воно проходить в більш комфортній е, ну, такій ситуації.
Угу.
Все ж таки я раджу ходити на пари, тому що ти можеш поставити питання, ти безпосередньо для мене, наприклад, як для викладача, студенти, вони керують тим, як відбувається пара, да, куди вона може повернути. От, то це дуже важливо. Але можна переглядати лекції пізніше, можна виконувати завдання тоді, тоді, коли їм зручно. Я вважаю, що я згадую себе в ті роки, я могла би навчатися в двох університетах. Тому навіть якщо ви обрали університет іншої країни, все ж таки варто, може там, наприклад, закінчити один курс і на другому курсі вступати в український університет. Тому що я вірю в якість освіти, я вірю в те, що ми підготуємо майбутніх фахівців. І зараз дуже важливим є розвиток так званих soft skills. Тобто дивитись, наскільки цікаво буде в університеті, чи будуть такі заходи, які дозволять розвинути ораторське мистецтво, роботу в команді, ну і те, що їм цікаво.
Супер. Дякую вам за вашу роботу, за все те, що ви робите, за патріотизм і за те, що не кидаєте. І ваш фокус уваги все ж таки це Херсонська область, це дуже важливо і надихає, і надихає тих, хто в роздумах, хто думає, що ж мені робити, куди і як. Тому вам успіху у роботі і дякую вам за те, що ви були з нами. Будь ласка, у вас є можливість в рідний Херсонський національний технічний університет поступити і продовжити своє навчання і займатися відновленням. Дякую. До зустрічі.